Цієї ночі вперше на Польщу посипався справжній град російських дронів. За оцінками польських військових, не менше десятка їх було, а можливо і більше. Військові назвали це актом агресії, польські військові. Прем'єр Дональд Туск назвав це провокацією. Ну і сказав, що він, а також президент Польщі, вони на зв'язку із керівництвом НАТО, з керівництвом партнерів вирішують, що його робити. Що це насправді? Насправді це ще не агресія, агресія попереду, але і не просто провокація. Це пробний шар. Ну, пам'ятаєте, колись Путін Тузлу придумав, вірніше, тузлинську провокацію, для того, щоб перевірити реакцію України, реакцію різних політичних сил, тих, хто мають захищати Україну, на фактично акт агресії з боку Росії. Перевірив, подивився, подумав, що можна продовжувати. Ну, з приводу Польщі, то згадується, як вони разом з Байденом примушували нас визнавати, що це наші ракети попали в польську будівлю, вбили там фермера, здається, декілька чоловік. От, такі заставили наших, наші визнали. Ну, Путін подивився, йолки-палки, послухав оці всі речі, ну і не слухає ще з 14-го року, з 14-го і до останнього часу, про те, що польська армія ні за що не буде воювати з російською. Ну і вирішив: окей, прекрасно, не воюйте, ми вас просто будемо пиздити. Зараз Путін і його братва дуже уважно спостерігають, що буде у відповідь. Схоже, що нічого, крім занепокоєння, не буде. Ну, хоча вони вже наважилися збити дрони, які летіли по їхній території. Ну, це вже офігезний прогрес. Тому що півроку чи рік тому був випадок, коли дрони залетіли на польську територію, і вони їх не збивали, тому що ці дрони чи ракети, здається, про ракети мова йшла, тому що, за словами польських посадовців, ці ракети направлялися назад в український повітряний простір, і навіщо ж їх збивати, якщо вони поляків вбивати не збираються, збираються вбивати українців. Ну, тепер вже інша справа, вже точно збиралися вбивати поляків, і вони наважилися їх збити. Але не більше того. Ніякої попереджувальної серйозної реакції я не прогнозую. І дуже імовірно, що оці російсько-білоруські, ну, в основному це російські навчання на території Білорусі, що вони можуть закінчитися початком справжньої агресії проти Польщі і Литви, що війська російські будуть направлені на прорив Сувалкінського коридору, тонкого перешийку між Білоруссю і Калінінградською областю. В результаті того, що Путін бачитиме, що воювати з ним ніхто в Європі не збирається, що поляки і їхні союзники дуже і дуже бояться його, бояться його армії, не дай Боже, не хочуть жодного зіткнення. І тому ця безкарність – це просто запрошення для нього вчинити акт агресії. Ну і якщо вони прорвуть Сувалкінський коридор, відділять фактично Литву, Латвію, Естонію від основної континентальної Європи, то тоді захоплення Литви, Латвії, Естонії російськими військами буде справою, ну, якщо не 3 днів, то може 4-5, не більше. Західних військ там якась тисяча з чимось, німці там, здається, ще хтось. Але це ж не та сила, яка здатна стримати полчища рашиків, які в них все ще є, незважаючи на те, що українська армія їх канцелить кожен день. Так що, ну, якщо не буде реакції з боку Польщі і НАТО на ось цей обстріл у вигляді, як мінімум, ультиматуму когось серйозного, а краще було би, якби вони завдали повітряних ударів по російських об'єктах військових на російській чи білоруській території. Якщо цього не буде, то з дуже великою ймовірністю можна прогнозувати, що війна Росії проти НАТО розпочнеться найближчий тиждень-два.